Так, е, добрий день, Володимир Зеленський. Типа, в мене є революційна ідея для людства, яка може допомогти возвести Україну на світовий рівень. Якщо ви мене чуєте, послухайте, будь ласка, мене, е, то я е, хоч у мене є така ідея, типу, зробити нове світове государство О С С. Де всі будуть щасливі, багаті та ситі, і все буде добре виходить. Зараз я, я вже стараюся з вами з- ну, зв'язатися через Верховну Раду України, але щось у мене не дуже виходить зараз. Такі справи ось. Я Даниїл. Типа, фамілію я потім вам поки скажу свою. А, а в цілому в мене є ідея революційна, як возвести Україну на світовий рівень. І закінчити війну. Зараз вам дивіться по пальцям. Закінчити війну, возвести Україну на світовий рівень. Зробити вічне та щасливе життя для нас. Коротше кажучи, ну що ще що можна додати сюди? Е, також, е, коротше, вирішити всі проблеми людства і все окей буде. Також такі справи виходить. Я чекаю вашого коментаря сюди, тому якщо вам це вас це відео зацікавить, то ви пишіть мені, я вам напишу під відео. Якщо вам це цікавить це, це відео, то тоді давайте пишіть мені в коментарі. Я за... У мене кон- контакти є. Е, так що, якщо телеграм в описі під відео телеграм у мене. Коротше, ви зрозуміли. Давайте.